Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитеся програму «Момент істини». І сьогодні гостем нашої студії є Руслан Ратушний, лікар-стоматолог. Пане Руслане, я вас вітаю.
Добрий день.
Перше запитання. Ви маєте відносно невеликий досвід роботи у медичній галузі, тож як оцінюєте теперішній стан української медицини?
Дякую. Ну, ви знаєте, що як завжди можна з чимось порівнювати. І якщо українську медицину порівнювати з медицинами країн, які вже досягнули більш високого розвитку, то, звичайно, нам би хотілося б, щоб українська медицина була на більш високому рівні, а не на тому, якому вона є зараз. Якщо порівнювати з країнами, де менший розвиток економіки і медицини, то, звичайно, ми виглядаємо ще не найгірше.
Угу.
Тому ми маємо прикласти всіх зусиль, які в наших, в наших силах, щоб медицина в Україні була не просто на рівні, а одною з найкращих в світі.
Сьогодні дуже багато говорять про введення саме страхової медицини. На вашу думку, чи готові українці до таких змін, саме таких реформ у медичній галузі?
Ну, моя думка така, що, звичайно, всі, всі нові методи, які можуть бути використані в медицині, а саме страхова медицина, яка є приклади в світі, де вона добре працює, де є проблеми з страховою медициною, що Україна і українські медики мають взяти найкраще зі страхової медицини. Звичайно, Україна, можливо, ще лікарні не готові для надавання того рівню страхової медицини, який би мав би надаватись при страховій медицині. Тому Україна і в загальному українська система охорони здоров'я має підготуватись до страхової медицини, лікарні і обладнання, яке в лікарнях. І тільки тоді, напевно, Україна і українська медицина буде готова до страхової медицини.
На вашу думку, підняття е, заробітних плат для медичних працівників, е, це якось може пришвидшити реформування медичної галузі і, зокрема, введення цієї страхової медицини в Україні?
Підняття заробітних плат, я не думаю, що воно прискорить страхове, введення страхової медицини в Україні. Я думаю, що спочатку треба ввести страхове, страхову медицину в Україні, і тоді можна буде завдяки цьому дати гідні зарплати українським лікарям, які зараз працюють за жалюгідні гроші і роблять, напевно, чу- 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 чудеса в медицині, тому що в всьому світі у лікарів заробітна плата на високому рівні.
Так, але, власне, реалії сьогоднішніх українських медичних закладів – це те, що дуже часто людина, котра потрапляє до лікарні, їй доводиться, крім того, що вона за власний кошт купує ліки, їй ще й доводиться щось класти в кишеню для лікаря, тому що ну, зарплата тисяча двісті гривень для медичного працівника – це не гроші.
І саме, і саме тому треба робити реформу в медичній галузі і запроваджувати е, систематично по всій Україні страхову медицину, коли людина зможе платити за страхову, за страховку, і коли їй потрібно буде отримати страх... медичну допомогу, вона буде її отримувати, і яка страхова компанія, тоді це вона буде державна або приватна, і тоді людина зможе кваліфіковано і якісно отримати медичну допомогу, тому що будуть е, відповідні обладнання в лікарні і відповідне буде забезпечення, тоді вона вийде на інший рівень.
Угу. А от не так давно вже українська медична галузь, вона вже зазнала змін. На вашу думку, страхова медицина якось покращить сьогоднішню ситуацію, чи навпаки вона може спрацювати у протилежному напрямку? І чи українці самі готові купувати у ті страхові поліси? Поліси?
Українці, я думаю, що якщо подивитись на статистику, то кожен другий українець за страхову медицину і він готовий. Але все рівно ми не можемо взяти якийсь приклад окремої країни і перенести його на Україну, тому що в Україні є ті реалії в лікарнях і з людьми, і в економіці, які є у нас в нашій країні. І о, наша медицина має підлаштуватись під наші реалії, і, відповідно, страхова медицина теж. Вона має працювати в тих реаліях, які є в Україні, і має бути вироблений план дій по введенню нових технологій, нової роботи, лікарень і в загальному страхової медицини, і наданню допомоги громадянам.
Власне, сьогодні, ну це ні для кого не секрет, що медична галузь має недостатнє фінансування з боку держави. Чи можливо покращити ситуацію на місцях? Адже досить часто чуємо про те, що саме територіальні громади будуть розпоряджатися своїми бюджетами. Можливо, це принесе позитивні зміни і у лікарську справу, і у медичні заклади на території там районів, районних центрів.
Ну, ми можемо тільки на це надіятися, що покращення в медичній галузі буде, але грошей ніколи, напевно, не буде вистачати в тому обсязі, в якому б хотілося, тому що, наприклад, якщо брати приклади інших країн, в, в Америці, наприклад, виділяється на медичну сферу більше трьох міля... трильярдів доларів. Це в сто разів більше, ніж український бюджет. Тому Так, можливо, це покращить, якщо місцева влада буде розпоряджатись бюджетами і буде направляти їх на медичну галузь, але все рівно ця робота має проводитись загально і вона має бути систематизована по всій Україні. Тобто не просто виділились кошти, там щось зробилось і далі е, немає цьому ніякого продовження. Має бути система, яка буде працювати, і вона буде давати правильні послуги е, пацієнтам і лікарям, лікарям, тому що вони за свою роботу мають отримувати відповідні кошти, і пацієнти мають не боятись йти до лікаря, тому що зараз ну, є така ситуація, що люди не хочуть йти в лікарню, тому що вони не, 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 не розуміють, чи їм там дадуть кваліфіковану допомогу, чи е, треба платити, чи не треба платити. І є приклади в світі країн, де система працює, і страхового, страхової медицини, і менеджменту в лікарнях, яку треба запроваджувати в Україні.
Власне, була зроблена спроба оптимізувати медицину на селі. На вашу думку, наскільки ця, ця програма була дієвою, чи вона була потрібною і чи готова, до прикладу, бабуся в селі стати володаркою страхового полісу?
Ну, села – це окрема ситуація, тому що в Україні дуже багато сел, які е, проживає маленька кількість людей, і не всі лікарі хочуть там е, працювати. І для цього треба саме систематизувати кожне село, найменше, там, де живе е, найвіддаленіша бабуся, щоб медицина могла до неї добратись і щоб вона була на контролі в медичному закладі, і щоб в неї був зв'язок з медичним закладом, і щоб їй завжди надавалась допомога. Для цього, звичайно, потрібно реформувати і автомобілі, які є в медичних закладах, і не просто реформувати, а потрібно і також гелікоптери, які в світі працюють, закупляти, тому що в нас велика країна, велика область. Тому саме над цим теж треба працювати, для того, щоб саме оптимізовано працювали всі ланки медичної допомоги.
Угу. Сьогодні ви співпрацюєте з однією з політичних організацій, з громадських організацій за конкретні справи. Чи працюють представники на розвиток та покращення медичної галузі?
Так, організація «Конкретні справи» дуже зробила багато на території Хмельницької області. Вони в Дунаївцях зробили капітальний ремонт інфекційного відділення, в Чмирівцях було подаровано автомобіль. І так дуже багато можна перераховувати ремонтів, які були зроблені в ФАПах і в медичній галузі за сприянням організації «За конкретні справи». Це було, я так розумію, все було зроблено на благо людей і для людей, щоб людям ставало краще жити, щоб вони розуміли, що є небайдужі люди, які хочуть допомогти всім іншим, які проживають біля, біля нас.
Угу. Пане Руслане, повертаючись до теми медицини на селі. Сьогодні випускники медичних університетів не надто охоче їдуть там навіть у райцентр, вже не говорячи про сільські населені пункти. Як змінити, як заохотити молодь для того, аби все ж таки молоді лікарі з більшою охотою їхали та на село лікувати селян?
Ну, я думаю, що молодь можна заохотити їхати в село тільки створенням в селах привабливих умов для життя. Якщо людям буде жити там комфортно, в них буде там комфорт, тоді вони і захотять туди їхати, а про зарплату, ну, це мова навіть не йде, тому що люди не хочуть працювати там, де немає відповідних умов праці і умов заробітної плати для, для е, сім'ї. Тільки створенням умов.
Ну, але, власне, на жаль, це може зайняти досить таки багато часу.
Ну, але мені здається, шляху іншого немає, як створення умов для того, щоб жити в селі, треба, щоб там були умови. Якщо їх немає, то там ніхто не хоче залишатися. Всі хочуть їхати в місто, за кордон, це велика проблема. Ми маємо створювати умови на тій землі, де ми живемо. Тільки тоді буде в нас здорова нація, здорові люди.
Пане Руслане, я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Дякую за те, що ви завітали до нас у студію. Шановні глядачі, гостем нашої студії був Руслан Ратушний, лікар-стоматолог з міста Хмельницького.
Дякую.
На цьому все. Ви дивилися програму «Момент істини». Побачимось.